Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні ми отримали ось таку продукцію торгової марки Наталюкс. Наш український виробник виробляє дуже якісні речі. Дивіться, ось така маєчка жіноча на тонких бретелючках. Маємо розмір сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два і п'ятдесят чотири. Коштує двісті сімдесят п'ять гривень. Дуже гарна якість, склад тканини цих речей дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків лікра. Дуже гарно перуться. Маємо у білому і в чорному кольорі. Ось така футболочка з V-образним вирізом коштує чотириста гривень. Маємо в розмірах п'ятдесят, п'ятдесят два і п'ятдесят чотири. Ще є, е, футболочка з, з таким фігурним вирізом п'ятдесят шостого розміру. чотириста гривень ось така футболочка. Далі, е, так, та, теж маємо чорний і білий колір. Ось такий гольфик, маємо сорок восьмий розмір, п'ятдесят, п'ятдесят два і п'ятдесят чотири. Такий гольфик коштує чотириста п'ятдесят гривень з, з довгим рукавчиком, маємо в чорному і білому кольорі. І такий ось лонгстівчик, це такий гольфик без комірчика, він коштує чотириста шістдесят гривень. Теж маємо три розміри, сорок восьмий, п'ятдесят, п'ятдесят два і п'ятдесят чотири. Коштує чотириста шістдесят гривень, маємо в чорному і в білому кольорі. Чим особливі ці розміри? От так виробник постановив, що розмір, є розмір окремо сорок вісім, окремо п'ятдесят чотири і є розмір суміжний п'ятдесят п'ятдесят два. На розмір сорок восьмий іде на окружність грудей дев'яносто шість сантиметрів. Розмір п'ятдесят п'ятдесят два іде на окружність грудей сто - сто чотири сантиметри. Розмір п'ятдесят четвертий іде на окружність грудей сто вісім сантиметрів. І розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім іде на окружність грудей сто дванадцять - сто шістнадцять сантиметрів. Дуже якісна продукція у них. Зараз от на весну саме актуальний привоз. Будь ласка, замовляйте за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber, можете на Telegram. Кому сподобалось відео, ставте лайк, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх оновлень. Весь товар ми висилаємо Укрпоштою і Новою поштою. Гарного вам дня, до побачення!